Чук. Я працюю в ресурсному центрі ГУРТ, і в нас сьогодні запланована веб-конференція з Станіславом Лячинським, директором стратегічних комунікацій Міжнародного фонду відродження. Нагадаю, да, веб-конференція триватиме з другої до третьої години. Є година часу для того, щоб послухати цікаву людину і поставити своє запитання. Ставити можна як на порталі ГУРТ в коментарях, так і використовуючи е, анонс веб-конференції в Фейсбуці. Наш асистент Пилип Литвинов буде відстежувати і приносити буде нам наші питання. Так що welcome. Ми отримали вже частину запитань до Станіслава і будемо так от протягом цієї години ці питання, значить, ставити.
Дякую, Тарасе. Вітаю ще раз, шановні колеги. І протягом найближчої години, я сподіваюся, ми, яка, я сподіваюся, буде для всіх нас корисною, я хотів би, щоб ми поговорили про три такі блоки питань, які були анонсовані. По-перше, хотіли би дещо розповісти не лише про прозорість і відкритість фонду відродження, як вона є зараз, і ті можливості, які вона відкриває і для вітчизняного третього сектору, і для самого фонду, як однієї з найбільших донорських організацій, котрі фінансово та організаційно підтримують становлення відкритого демократичного суспільства в Україні, а й подумали, яким чином покращити цю прозорість, відкритість, яким чином зроби, зробити так, щоб ще більш ефективною вона була. І другий і третій блок питань безпосередньо вже пов'язані з комунікаційною спроможністю третього сектору. По-перше, хотіли би влаштувати, можливо, за, за допомогою Facebook, ми онлайн зробимо зараз такий онлайн-брейнстормінг того, яким чином ми можемо покращити комунікаційну спроможність третього сектору. Тому що зараз у нас третій сектор активно комунікує, існують профільні спільноти у мережах, власне, фахівців у зв'язку з громадськістю третього сектору. І от там одне з питань, яке найбільше обговорюється, є те, як ми можемо зробити цікавішою інформацію, котра йде від наших громадських організацій, котру поширюють громадські організації. Як ми з вами можемо краще комунікувати і між собою, тому що в нашого громадянського суспільства існує чимало цікавих, хороших ініціатив, які потребують поширення, принаймні на рівні організацій третього сектору, і, власне, із суспільством, із тими його частинами нашого громадянського суспільства, які є на сьогодні ще не інституціоналізованими.
із окремими активістами, із усіма зацікавленими громадянами. Просто як ми можемо краще комунікувати, інформувати про свою діяльність, про ті проблеми, котрі потребують сьогодні вирішення. І е, третій такий блок, це, власне, стосується інформації від громадянського суспільства. Що, власне, цікавить донорські інституції, що цікавить благодійні фонди. Е, найбільше особисто мене цікавить, щоб самі ці громадські організації просто не забували про піар-компонент. Тобто, в принципі, будь-яка інформація вже є цікавою. Це, уже це добре. Якщо організація вже працює, вже інформує про себе, якщо не забуває організація про піар, про те, що існує, існує такий засіб, як нові медіа, Facebook, Twitter, зараз інші мережі, Google плюс, тематичні сайти, такі як портал ГУРТ. Існують мас-медіа, існують журналісти, і з, з ними потрібно працювати. От сам факт, по-перше, інформації нас цікавить. І по-друге, звичайно, дуже, дуже, дуже цікавими є пропозиції нашого громадянського суспільства, ідеї, нові якісь повідомлення, нові проекти, можливо, принципово нові, які раніше не були реалізовані е, тут у нас. От якщо коротко, е, така моя вступна частина, а зараз будемо, перейдемо, на, можливо, Тарасе, якщо не маєш ремарок, до наступної нашої блоку питань.
У мене. Ну, в принципі, це по адженда мені підходить.
Адженда, да.
Єдине, що ну, є, кажу, будемо вклинюватись по мірі виникнення запитань.
Так, оце було чудово, і я дуже е, прошу наших слухачів, глядачів сьогодні, про вклинюйтесь, будь ласка, задавайте питання, підключайтеся до розмов, тому що хочеться послухати в першу чергу вас.
Угу. Ну що, почнемо з...
Почнемо з запитань, так.
Давай, от Віталій Хомутов, да, от з Криму запитує, чи планується М В Ф спеціальний конкурс для НУО по розвитку соціального підприємництва?
Із тих, які... М Ф, М Ф, <laughs> тому що з М В Ф нас це поважна інституція, одна, однак абревіатури хоч і схожі, так.
Да. Да, да. Да. Да, перепрошую.
Отже, щодо соціального підприємництва, так, в рамках антикризової гуманітарної програми існують окремі проекти, які і надалі, тобто проекти таких конкурсних ініціатив, зокрема, за повідомленням менеджерів цієї програми, планується конкурс, зокрема, з з відбору бізнес-планів, найкращих бізнес-планів, проєктів, які спрямовані саме на розвиток соціального підприємництва. Принагідно зазначу, що вже кілька шановних донорських організацій, зокрема Британська Рада і Фонд Східна Європа, вже системно займаються підтримкою соціального підприємництва в Україні. Фонд Відродження також працював у сфері підтримки соціального підприємництва, зокрема, от у рамках антикризової програми окремі проекти були і спрямовані саме на розвиток такого соці- соціального аспекту підприємництва. Це мова йде про запровадження соціальних знижок і інші, інші корисні для суспільства речі.
Mm. О, до речі, ви згадали про антикризову програму. Яка, яке зараз майбутнє там, тобто хто зараз буде її очолювати? Знаємо, що пан Руслан Краплич вже не працює, правильно, в фонді відродження?
Так, Руслан Краплич не працює, відразу можемо перейти до наступного, щоб на, на цю тему завершити. Тобто там окрема історія, яка, але я би хотів би більше от в контексті прозорості, да, і відкритості нашої діяльності поговорити. Чому? Справді, пан Руслан Краплич віднедавна не, не, не працює в цій програмі. Пов'язана ця, пов'язана ця історія з тим, що в фонді існує чітка і зрозуміла процедура декларування конфлікту інтересів спеціальна. І, зокрема, фонд, в принципі, серйозно ставиться до будь-яких випадків конфлікту інтересів в ході прийняття рішень щодо надання грантів, чи то з боку програмних експертів, чи то з боку працівників фонду. Тому що фонд є українською благодійною організацією. Відповідно, всі рішення, власне, приймаються представниками українського громадянського суспільства. Звичайно, ос... конфлікт інтересів є справою серйозною. Стосовно даної ситуації, в рамках антикризової програми Інститут соціокультурного менеджменту з Кіровограда, така серйозна громадська організація, реалізовує проект зараз, власне, в межах антикризової гуманітарної програми. Проект спрямований на методологічну і тренінгову підтримку осередків громадської активності на основ... на основах трансформації закладів культури по Україні. п'ятдесят за таких осередків громадської активності було підтримано. Відповідно, потрібне мережування, потрібне додатково проведення тренінгових кампаній для цих закладів культури, зокрема адвокасі кампаній і фандрейзингових кампаній. На це окремо антикризовою гуманітарною програмою було виділено кошти, було виділено два гранти по тридцять п'ять тисяч доларів США, про це було повідомлення, в тому числі і на нашому сайті. І одним із переможців одних з цих тендерів стала фундація імені князів благодійників Острозьких, президентом якої є дружина колишнього директора проєктів антикризової програми пана Руслана Краплича. Сам, і незважаючи на те, що сам пан Руслан в розгляді цієї тендерної Пропозицію участі не брав, скажу більше, що це не був прямий грант від фонду відродження, який наданий організації, афілійованої, афілійованій із працівником на той час фонду відродження. Це було регрантування, тобто субгрантування, цільове призначення цих коштів було субгрантування. Але це, відповідно, ускладнило процедури контролю за дотриманням процедур про конфлікт інтересів, тому що все ж таки з урахуванням значної суми декларування конфлікту інтересів тут повинно було бути. В даній ситуації воно не настало, конфлікти інтересів є різні, але головне, наш принцип в тому, що вони заявлялися відкрито. І деякі з цих конфліктів інтересів вони долаються як на рівні адміністрації фонду, так і на рівні програмних рад чи правління. І цього, на жаль, пан Краплич, незважаючи на його досягнення на роботі, на, на посаді директора проєктів антикризової програми, його значний внесок у діяльність цієї програми протягом останніх двох років, цього, на жаль, зроблено не було. Як наслідок, пана Краплича було зві-, звільнено з посади директора проєктів антикризової гуманітарної програми. І, відповідно, це рішення, воно, очевидно, надалі подібний моніторинг і був і залишається актуальним для кожного, хто не заявляє про конфлікт інтересів, отримуючи гранти відповідно до процедур фонду відродження. До речі, очевидно, що фонд буде здійснювати моніторинг, наскільки якісно відбувається реалізація цього проекту, до чого ми закликаємо, зараз я хотів би закликати і всі зацікавлені громадські організації, тому що я бачу, від пана Якова Рогаліна є такі достатньо розгорнуті питання, видно, що йому явно не байдужа доля цих проєктів і доля кадро, кадрової ситуації в антикризовій програмі фонду відродження. Будь ласка, але які ми уроки з цього можемо винести? Ми бачимо, що, по-перше, всі проекти фонду відродження є відкриті. Тому що, ви знаєте, ну, критики багато. Якщо надається, фонд, фонд надав більше восьмисот грантів минулого року. Проектів надійшло декілька тисяч заявок. Звичайно, всі ці заявки задовольнити ми не маємо можливості.